Добрий день! Сьогодні ми будемо вивчати лінію. Незалежно від того, малюємо ми олівцем, вуглем або тушшю, за допомогою лінії можна передати не тільки світло, тон і тінь, а й фактуру поверхні предметів. Правильно намалювати лінію складніше, ніж здається. Гарний лінійний малюнок повинен показати нам не тільки зовнішні контури предметів, але й характер їх поверхні. Цей малюнок виконаний тушшю за допомогою ліній різних типів. Тарілка на передньому плані намальована товстою вигнутою лінією. Зубці вилки уривчастими лініями, які відрізняються від товстих ритмічних ліній, передаючих візерунок на краях скатертини. Штриховка підкреслює світло й тінь, але самі форми створені завдяки лініям. Ми використовуємо формат майже квадратний, і в першу чергу нам потрібно побудувати наш малюнок, точніше закомпонувати його, подивитись, де як будуть розташовані наші предмети. Спочатку я намічаю вазочку, тепер поруч з нею келихи. Зверніть увагу, я побудувала два келихи, мені так буде зручніше. І оцей, який на передньому плані, який розташований ближче до мене, він більший за розміром. Оцей, який за ним, він трохи менший. І потім далі розташована ваза. І тут у нас я намітила вже ножі. Я вирішила намалювати осі, як завжди я роблю, намалювати овали і за допомогою цих простих геометричних форм я намалювала келих. І тепер далі переходжу до інших предметів.
Далі намічаю тарілочку, вона доволі таки приблизно намічена, тобто нема такого, щоб вимальовані всі її частини, вона як контур, як таке спрощене зображення декороване, можна сказати. Далі я намічаю квіти, але поки що спрощені за формою, тобто тільки місце, де вони будуть знаходитись. Тут декілька квітів, далі йдуть квіти, ось тут будуть розташовані також квіти, але це я буду робити вже тушшю, промальовувати форму. Поки що я намічаю приблизно, як вони розташовані. Ось тут у нас велика така квіточка йде, доволі таки розкрита, така велика квітка. Тут такі менші за розміром квіточки, це гвоздики. Ми промалюємо їх форму, але ми зробимо це трохи, коли будемо працювати тушшю. Далі намічаю серветку, тут у нас лежить така красиво складена серветочка. Далі будуть виделки, тарілка, стіл і штора. І скоро ми вже закінчимо намічувати. Далі намітила стіл, штору. Ось. І залишилось ще трішечки, і потім будемо працювати тушшю. Залишилось зробити тільки тарілку, виделки і трішечки скатертинки. Ось ручка, потім тут йде такий изгиб цікавий.
Ось з'явилась перша наша виделка. І зараз намалюємо поруч другу. Ось простим олівцем намітили ми всі предмети. Додала я виделку, додала тарілочку. Ось тут визирає трішки кінчик ножа, ніж визирає трішечки. І ось тут йде в нас скатертиночка. А далі вже на наступному уроці ми тушшю намалюємо всі дрібні деталі, і у нас буде дуже цікава, я сподіваюся, робота.